Зробити таке невеличке резюме стосовно коопних ігор.
Угу.
Вони потрібні, вони класні в більшості. Вони потрібні не більше не для того, щоб, ну, не тільки для того, щоб отримувати задоволення, і, як Юра казав, самозадоволення, а для того, щоб створювати незабутні моменти між людьми, які в неї грають.
Так, згоден.
Тому да. А оці всі ваші історії стосовно там відосиків і так далі, вони класні, але емоції — це, мабуть, найцінніше, що можна отримати. Тому що
Єдине, що хотілося б, ось так, зараз багато роблять коопних ігор, але все ж таки хотілося б більше бачити щось на кшталт того ж Split Fiction, It Takes Two, от щось таке з гарним сюжетом, з якісним і <clears throat> з новими гарними механіками.
якісне.
Бо реально в Split Fiction механіки прям бомба.